І усім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Міха Бро. О, сьогодні субота, гуртка нема. Тому буду робити крюк вже вдома. Тепер приходжу до самого крюка, десь відріжу собі всякі пластмаси і буду вистругувати собі той крюк. А вже потім, коли виточу, буду вже все збирати так от докупи. Ну що ж, поїхали. Ось, щоб приклеїв цю штуку. Ось вона навіть працює. Ух я. Вон, нічого такого складного. Розігрів літник над свічкою, розтягнув потрібного діаметру. От. Готово. А це вже заготовка на сам крюк, до речі. Вуаля. Зробив. Во, даже обертається вільно. Ось, зніму зараз. Ось так він виглядає. Тупо взяв, випиляв. Ось. Отак. Ось, з такого шматка пластику його виточив. Ось, придав форму. Во. І, в принципі, от все. Отже так. Придав йому форму. І ось тут от наростив. О, що він якраз входив. Во, і ходором не болтався. Во. Зараз почекайте. Ну. І отак, також ще виточу цю штучку. Во, тепер крюк буде повертатися. Во. Якраз наростив лише ух. Тому, що отвір ось тут поменше. Во. І він був на всю таку довжину во крюка. І от коли ця от фіксував оцей, ну, коротше, фіксував цією штукою во крюк, то він ходив туди-сюди, вверх і вниз. Бо що по плану не має бути. Тому мені прийшлося взяти і наростити сам крюк. Во, тепер уже можна його приклеїти і додати мілочовку. Вуаля, доробив крюк. Ось він тут тепер обертається, вже все приклеїв. І так само зробив мілочовку. У вигляді болтів і закльопок.
Звичайна деталізація їхня бажає кращого, але в такому масштабі це максимально, що я зміг добитись. Ось так. І крюк тепер закінчено.